Скажу як український підліток, я не хочу повертатися в Україну. Україна – це могла б бути такою величною державою, але влада зробила з неї казна що. Шановний пане підліток, я частково з вами згідний, але не влада зробила з Україною казна що, а ваші батьки і ваші діди зробили з України казна що. Я вам нагадую, що зараз ми живемо в Україні, яка не є монархією, у нас немає гетьмана і імператора немає, і навіть царя нема. А в нас є вільні і демократичні вибори. І всю владу в Україні обирає народ. І депутатів міської, сільської ради, мерів міст, депутатів Верховної Ради, обласної ради і президента України обирають люди. Дорослі повнолітні люди, які мають право голосу, у нас є загальне виборче право. І оцю нікчемну владу, яка за тридцять три роки знищила нашу Україну, довела її до такого стану, як зараз, це якраз зробили ваші батьки і ваші діди. Ну і ми всі інші. І я, і мої так само. Це все є е, наших рук діяння. Ми своїм вибором на виборах обирали постійно ото лайно, яке знищувало нашу державу, яке розграбовувало нашу державу, яке послуговувало нашу державу інтересам Російської Федерації, Німеччині, С Ш А, Ізраїлю і іншим країнам. Ну і перш за все для себе любимих. Вони перш за все обкрадали в своїх інтересах нашу державу. Тож, шановний пане, не потрібно звинувачувати в Україну в тому, що вона не може зробити. Україна – це просто є собі така держава. Не потрібно владу звинувачувати, що вони щось там зробили. Влада – це просто люди, яких змусили керувати тою державою. Змусили ваші батьки і діди змусили. І ми всі змусили їх керувати, тому що ми прийшли і за них проголосували. Тож не винімо владу. Так, влада є погана, влада є паршива, владу треба гнати в шию, а ще краще щось жорсткіше з ними зробити. Але це просто є влада. Вони сьогодні є, завтра їх нема. Завтра, може, наші мудрі виборці оберуть не таких, як тепер обрали, а оберуть якихось кращих людей у владу. Може, таких, як ми з вами оберуть, які хочуть жити в Україні, які хочуть розбудувати нашу Україну, зробити з неї величну державу, державу українського народу, яка би стала в один ряд з найрозвиненішими державами світу. І, звичайно ж, ну, з такими, як Німеччина, Нова Зеландія, Ісландія, Норвегія і всі інші потужні держави. Тож, змінімо майбутнє наше на краще, зробімо Україну величною державою. Підкажіть своїм батькам і дідам голосувати правильно і повертайтеся в Україну. Слава Україні! Слава величному українському народові!